Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Нарешті це сталося. Динамо звільнило Шовковського. Ще одна легенда киян покинув клуб разом із тренером. Суркіс оголосив про нового коуча «Динамо». Юрій Вернидуб домовився з новим клубом. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Офіційно «Динамо Київ» нарешті звільнило Олександра Шовковського. У четвер, 27 листопада, відбувся матч четвертого туру Ліги конференції, в якому зустрілися кіпрська «Омонія» та київське «Динамо». Білосині поступилися з рахунком 0-2 на Кіпрі і зазнали третьої поразки в останніх трьох матчах. Після цієї невдачі керівництво команди вирішило припинити співпрацю з тренерським штабом на чолі з Олександром Шовковським. Про це повідомила клубна прес-служба. Нагадаємо, що Шовковський очолив київський клуб у 2023 році після відставки румунського фахівця Мірчі Луческу. На чолі білосиніх тренер завоював титул чемпіона України, а також срібло прем'єр-ліги. Нарешті до Суркіса дійшло, що вже не варто тримати тренера, який нічого не може дати цій команді. Звільнення Шовковського – це єдине правильне рішення у цій ситуації, адже тренер повністю втратив контроль над командою та усім колективом. Останній матч проти «Омонії» – яскравий показник цьому твердженню. Кияни програли другосортній команді, яка не показала якогось дивовижного футболу. Але при цьому «Динамо» умудрилося зіграти ще гірше. Про сьоме місце УПЛ ми не будемо й казати. Це показник того, куди Шовковський довів нинішнє «Динамо». Хоча ще в минулому році під час матчів Ліги Європи було помітно, що тренер не витягує. Але через те, що Шовковський вигравав слабку УПЛ восени, його залишили. І це більше заслуга Пушича, який розвалив «Шахтар», а не досягнення Сашо. Цей сезон розставив усі крапки над «і». Але «Динамо», схоже, знову запізніло зі своїм рішенням, адже чемпіонат та Ліга конференції фактично програні. Залишається лише боротьба за Кубок України з командами першої та другої ліги. Друзі, якщо вважаєте правильним рішенням звільнити Шовковського з «Динамо», то поставте лайк цьому відео. «Динамо», крім Шовковського, розпрощалося іще з однією легендою. Олександр Шовковський офіційно припинив виконувати обов'язки тренера «Динамо». У відставку, окрім Шовковського, було відправлено і весь тренерський штаб клубу. Без роботи залишилася і легенда клубу Олег Гусєв, а також інші помічники головного тренера – Еміліан Карас, Сергій Федоров, Артем Яшкін та Мацей Кіндзьорек. Слава Богу, що у Суркіса вистачило розуму не призначати Гусєва головним тренером «Динамо», адже це було б ще гірше, ніж за Сашо. Гусєв взагалі нічим не виділявся як помічник тренера. Те ж саме стосується і кіперів «Динамо» Федорова. Воротарська позиція у клубі вже давно хромає, а Федоров при цьому десятиліттями тримається за свою посаду. Єдине, що шкода, це те, що звільнили поляка Кендзьорека. Він єдиний зі тренерського штабу, хто хоч якось намагався щось змінити в «Динамо».
Його стандартні положення дійсно були непоганими, і «Динамо» забило немало м'ячів після кутових або штрафних. Якби не ці голи, то зараз команда Шовковського не входила б навіть в топ-10 УПЛ. 7 листопада були зіграні усі матчі четвертого туру Ліги конференції. Київське «Динамо» на виїзді поступилося кіпрській «Омонії» з рахунком 0-2, а інший український клуб «Донецький Шахтар» обіграв в гостях ірландський «Шемрок Роверс» 2-1. Після чотирьох зіграних матчів «Шахтар» має у своєму активі 9 очок та йде на четвертій позиції у турнірній таблиці Ліги конференції. Гірники випереджають Самсунспор та Страсбург, які набрали по 10 балів, а також Целя завдяки кращій різниці забитих і пропущених м'ячів. «Динамо» ж з трьома очками перебуває на 27-й сходинці турнірної таблиці. Нагадаємо, що для виходу до 1/8 фіналу Ліги конференції необхідно за підсумками 6 турів фінішувати у топ-8, а для потрапляння до стадії плей-офф у топ-24. Шахтар здобув дуже важливі очки для рейтингу України і в останніх двох матчах ЛК проти Хамрона та Рієки повинен брати ще 6 балів та спокійно виходити у топ-8 рейтингу. З таким рівнем суперників не дивно, що Шахтар серед лідерів Ліги конференції. Якщо все складеться вдало, новачки адаптуються взимку, а також повернуться до строю Алісон, то Шахтар має усі шанси поборотися за перемогу у цьому турнірі, як ми казали ще влітку. А от «Динамо» знову розчарувало, кияни програли дуже важливий матч, і тепер шансів на вихід навіть топ-24 практично немає. Навіть перемога над Ноа в останньому турі не допоможе киянам бути в цьому списку, і щоб претендувати в єврокубкову весну, «Динамо» необхідно брати очки на виїзді в Італії проти Фіорентини, що буде зробити дуже важко, незважаючи на кризу в італійському клубі. Цікаво, що в останній раз «Динамо» грало навесні Єврокубків майже 5 років тому, у 2021 році, коли «Динамо» дійшло до 1/8 фіналу Ліги Європи. Після цього кияни стабільно не виходили з групових етапів Єврокубків. «Динамо» назвало ім'я тренера, який замінить Шовковського. Київське «Динамо» офіційно оголосило про призначення на посаду виконувача обов'язків головного тренера першої команди клубу Ігоря Костюка. До звільнення Шовковського Костюк обіймав посаду головного тренера юнацької команди «Динамо Ю-19». Саме Костюк зумів вивести «Динамо» у плей-офф юнацької Ліги чемпіонів. Костюк – це непоганий проміжний варіант для «Динамо», але якщо клуб хоче розвиватися, то треба шукати більш якісного фахівця взимку. Попереду у киян легкі матчі УПЛ проти Полтави і Кудрівки. Зрозуміло, що навіть в такому стані Костюк повинен їх виграти. Але якщо не трапиться дива в лізі конференцій і Костюк не обіграє Фіорентину, то взимку треба брати іншого тренера та будувати нову команду на наступний сезон. Серед українських варіантів безумовно виділяється Юрій Вернидуб, який зараз без роботи, але чи захоче Суркіс запрошувати не динамівське серце – це питання. Відповідно, Роман Григорчук цієї причини також відпадає.
Є ще Юрій Максимов, але це теж малоймовірно, скоріш за всього буде якийсь іноземний фахівець. Принаймні «Динамо» вже давно шукає тренера з-за кордону, і, можливо, зараз найкращий час для того, щоб почати робити зміни в клубі, поки кияни остаточно не стали середняком українського футболу. Адже в Європі вже навіть вони не середняки. Та ж сама Дріта з Косово та Целя зі Словенії грають набагато краще за український клуб. Друзі, а якого б тренера ви порадили б «Динамо»? Та чи треба, на вашу думку, дати шанс Костюку? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран прокоментував звільнення свого колеги Олександра Шовковського. Цитуємо турка. Шовковський – це тренер, якому я навіть трохи заздрю відтоді, як приїхав сюди. Він чемпіон і підняв рівень конкуренції та мотивації в нашій лізі. Хоч ми тут працюємо лише 5-6 місяців, мені приємно було бути його суперником, і я справді дуже його поважаю. Я бажаю йому успіхів у подальшій кар'єрі. Це все, що я можу сказати, бо ми хочемо більше зосередитися на нашій команді та нашій організації. Але Шовковський чудовий тренер, до якого ми маємо величезну повагу за все, що він зробив для «Динамо» та українського футболу, заявив турецький тренер «Шахтаря». А тим часом, поки «Динамо» звільняло Шовковського, Юрій Вернидуб досяг домовленості про співпрацю з іншою командою. Колишній тренер Кривбасу Юрій Вернидуб досяг домовленості з азербайджанським Нефтчі, повідомив журналіст Фуат Алакбаров у своєму твіттері. Очікується, що тренер найближчими днями прибуде до Баку. Зазначено, що Нефтчі розглядав ще двох кандидатів – турка Авчі та білоруса Гончаренко, але вибрав саме Вернидуба. Нагадаємо, що останнім місцем роботи Вернидуба був Кривбас. Також він тренував Зорю, Шахтар Солігорськ та Шериф. Друзі, а чи хотіли би, щоб «Динамо» в останній момент перехопила Вернидуба у Нефтчі? Напишіть в коментарях нижче. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну!